Доброго дня, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil. І в даному відео ми розберемо ще одну цікаву платіжну систему, яка буде зручна для українців, особливо для тих, які знаходяться в Україні, а також тим, які хочуть переказувати долари чи на брокерські рахунки, чи на інші компанії з України за кордон. Ця система називається ZEN. І в даному відео ми розберемо процес реєстрації, поповнення і перекидки грошей через цю платіжну систему. Наголошу, що платіжна система ZEN – це є офіційна литовська компанія. Отже, які є тарифні плани? Коли ви проходите реєстрацію, верифікацію, вона, в принципі, стандартна, як і в будь-яких інших платіжних системах. Якщо у вас виникнуть проблеми з реєстрацією або верифікацією, напишіть в коментарях, я вам обов'язково допоможу. Але, в принципі, реєстрація, верифікація є традиційна для всіх систем. Вам для цього потрібно буде, щоб верифікуватися, закордонний паспорт і зробити своє селфі. Ви можете спокійно реєструватися з українською адресою і вказувати, що ви знаходитеся в Україні. ZEN працює з українцями в Україні, і це дуже добре. Коли ви реєструєтеся, вам система ZEN дає бонус 3 місяці перебування на тарифному плані Pro. Але давайте розберемо взагалі, які є тарифні плани і чим вони відрізняються у ZEN. Отже, безкоштовний тарифний план. Інші тарифні плани, вони мають абонплату, що в принципі, як колись було в Genom, до речі, а якщо у вас немає Genom, ще я вам рекомендую хорошу платіжну систему Genom. Можете перейти по відео і подивитися, Genom дає дуже хороші зараз тарифи для українців. Отже, тарифний план безкоштовний. Всюди є 28 валют. Безкоштовні картки, одна віртуальна, немає фізичних, але в принципі вам і достатньо, особливо якщо ви знаходитеся в Україні, вам абсолютно достатньо одної віртуальної карточки. Наступні всі тарифні плани вже передбачають наявність фізичної картки. Безкоштовні карткові платежі по всьому світу, зняття в банкоматі, комісія 1,5%. А в наступних тарифних платах комісія за зняття буде зменшуватися. Наприклад, в тарифному плані Gold 20 євро в місяць безкоштовно, далі 1,5%. В тарифному плані Platinum 800 євро в місяць безкоштовно, а в тарифному плані Pro вже взагалі безкоштовні зняття з картки. А також картка Pro дає можливість без комісії обмінювати валюти в самому додатку. Отже, далі. Тарифний план Free. Коли ви обмінюєте валюти в додатку, ви платите 0,6% комісії. В тарифному плані Gold 30%, в Platinum 10% і в Pro пакеті вже не платите зовсім комісії. Внутрішні перекази всюди 0%. Локальні перекази в тарифі Тарифи безкоштовно від 0 до пів євро за трансфер. Тут також від 0, всюди від 0 до пів євро за трансфер. А якщо так коротенько це все обговорити, ви ці всі тарифні плани можете вже дивитися після реєстрації в самому додатку. Але якщо ви знаходитеся в Україні, то перекидка з картки ZEN на інший рахунок за кордон буде безкоштовна і, в принципі, це дуже добре. Отже, ви зареєстрували собі рахунок, вам на 3 місяці буде рахунок ПРО. Далі важливо не пропустити цей момент, бо буде зніматися абонплата в розмірі 6 євро 90 центів кожного місяця, що, в принципі, є доволі багато. Тому, якщо ви в Україні, вам абсолютно не треба платного тарифного плану, ви можете перейти собі на тарифний план Free безкоштовно і не платити цієї комісії. Далі, що нам потрібно? В першу чергу нам потрібно поповнити картку ZEN. Як це зробити? Є два способи, тут, будь ласка, будьте уважні. Перший спосіб: ми з української картки надсилаємо долари, євро на рахунок ZEN. Це перший варіант. І другий варіант: ми в додатку ZEN натискаємо плюсик «Поповнити» і поповняємо таким чином свій рахунок. Так от, вам дешевше буде поповняти через мобільний додаток ZEN. Тобто, де ми натискаємо плюсик, отут я вам зараз покажу, ви заходите в додаток, на головній сторінці внизу буде картка, досить часто важко її знайти. Взагалом додаток не дуже зручний, треба розбиратися, але коли ви вже розберетеся, потім вже буде легше. Внизу буде картка, вам її, в принципі, не потрібно наразі. Ви вибираєте свою валюту, яку ви хочете поповнити, наприклад, євро чи фунт стерлінгів, чи долар. Наприклад, в даному випадку долар. Ми натискаємо на кнопочку долара і натискаємо ось тут плюсик в додатку ZEN. Натискаємо плюсик і, відповідно, тут є способи поповнення. Нова картка, де ми впишемо свою карточку українську, або Apple Pay, або тут ще інші варіанти, ну вони для Європи. Тут дешеві, хороші варіанти, класні, але, на жаль, українці з України не можуть ними скористуватися. В Європі ви просто вибираєте, де вам дешевше, і таким чином поповняєте. Там комісії дуже маленькі. Ну, в Україні ми вибору великого не маємо, тому натискаємо «Нова картка», вводимо номер картки, CVV-код, термін дії і поповняємо з комісією 2,5%. Все, ми поповнили свою картку. Далі у нас тут будуть долари або євро. До речі, ZEN дозволяє поповняти доларами. Буває таке, що гроші трішки зависають, там 2-3 дні можуть йти в процесі. А в євро, в принципі, така ж сама система. Ви технічну підтримку можете не старатися писати, там вам, скоріш за все, не допоможуть, тому що там дуже все складно, штучний інтелект відповідає, дуже важко достукатися до працівника. Але загалом все добре, може бути таке, що ви гроші відправили, і воно ніби висить, і ви ніде не бачите це в транзакціях. Почекайте, воно йде в процесі, а потім там, ну, формат pending, так, потім воно все зараховується, може бути таке, що треба кілька днів, але все буде добре, все приходить, ну, принаймні, всіх клієнтів така історія була. Тому не переживайте, якщо вам гроші з картки зняло, а в Зені ви ніде не можете знайти, де це є. Воно через деякий час появиться. Тому головне, щоб ви все правильно зробили. Натискаємо переказ, тобто в нас тут, наприклад, є 500 доларів, ми натискаємо кнопочку переказ і тоді вказуємо через банківський переказ, додаємо отримувача. Ну, наприклад, це в даному випадку може бути зручно поповняти Freedom 24. А Interactive Brokers, в принципі, теж можна поповняти, але якраз от, якщо нам потрібно поповнити в доларах Freedom Finance, тут може бути момент, якщо у вас немає Revolut, до речі, в мене є велике відео по Revolut, як реєструватися, але на даний момент не можна, ну, як використовувати, на даний момент не можна. Не можна реєструвати нові, заборонено реєструвати нові рахунки Revolut. Тому вам підійде дуже добре в даному випадку ZEN, якщо ви маєте на картці долари і ви хочете поповнити свій брокерський рахунок. Тут вводите долар, вводите IBAN свого рахунку в, наприклад, Freedom Finance. Натискаєте «Продовжити». На наступній сторінці вводите призначення платежу, введіть своє прізвище, ім'я, поповнення брокерського рахунку і номер брокерського рахунку, і тоді гроші максимально швидко надійдуть. До речі, якщо ви давно хочете почати інвестувати на фондовому ринку, але не можете в цьому всьому розібратися, не знаєте, з чого почати, як поповнити, як купити, що купити, як створити свій портфель, то я вас запрошую на безкоштовну фінансову діагностику, де ми це все зробимо, пройдемося по всіх кроках і пропишемо вам такий покроковий шлях, як ви можете рухатися до своєї мети отримання пасивного доходу з фондового ринку. А для цього, щоб записатися на безкоштовну діагностику, можете перейти по посиланню вище або в описі до даного відео також є посилання. Реєструйтеся, і ми з вами з цим попрацюємо. А важливі моменти, які я б хотів би вам нагадати. Перше. А ще раз, поповняємо картку ZEN через додаток ZEN, не надсилаючи з мобільного додатку, наприклад, Приватбанку. Чому? Тому що тоді буде комісія 3%. А так комісія буде нижча 2,5%. Можна надсилати і євро, і долар, що є дуже зручно. До речі, а якщо ви надсилаєте євро, і у вас вже на карточці є євро, то вам також добре скористатися платіжною системою Genom. Я вам посилання вже надсилав раніше. Платіжна система Genom дозволяє з мінімальними комісіями пересилати євро. Якщо у вас долари, то вам краще тоді скористатися додатком ZEN.
Якщо поповняти з картки Українського банку, комісія буде 3%. Тому поповняємо через додаток ZEN. При відправці коштів з картки ZEN комісії немає. Якщо у вас кошти вже на картці ZEN є, то ви просто натискаєте «Відправити» і без комісії відсилаєте і поповняєте свій брокерський рахунок або робите якісь інші платежі. Якщо ви знаходитеся в Європі, то картка ZEN для вас буде дуже хорошим способом по мінімальних комісіях пересилати кошти, поповняти, також знімати в банкоматі максимум з комісією 1,5%. Отже, друзі, якщо вам сподобалося дане відео, дякую вам за лайк, за підписку. Також, якщо у вас виникнуть будь-які питання, пишіть в коментарях, я намагаюся всім допомогти. Успіхів вам, здоров'я, щастя, бережіть себе і до нових зустрічей в наступних відео.